Розпочали фестиваль запальним джаз-фанком вихованці танцювального колективу «Крік-Шок». У дві тисячі третьому році Кривий Ріг став столицею Академії крою в Україні. Особливість авторської школи «Унімекс», або більш відомо як «Люпекс», у тому, що всього за чотири-шість місяців кожен бажаючий, неважливо від навичок, віку та професії, може навчитися створювати стильний одяг. Секрет в універсальній методиці швидкісного крою, який створили та запатентували в Україні.
Для того, чтобы научиться творить и научиться что-то делать, для этого не, не нужны годы. Цель всего этого э, просто показать э, наших учеников скорее. Вот наших учеников, которые создают все это своими руками. И э, это не какие-то там кутюрье, это обычные люди, которые э, просто задались такой целью, и они сейчас эту цель осуществляют.
У випускників школи чимало творчих здобутків. Вони беруть участь у міжнародних, всеукраїнських та регіональних професійних конкурсах дизайнерів, модельєрів та швейників, працюють з відомими українськими дизайнерами. Прикладом цього є Тетяна Авраменко, яка перемогла у конкурсі телеканалу С Т Б на кращу сукню для Оксани Марченко.
Наши ученики, выпускники могут шить одежды любой сложности. Это и церковная одежда, даже так, это выпускные платья, вечерние, верхняя одежда, даже комбинезоны для собак. Вот, очень интересно учиться, и люди разных профессий приходят, разного возраста.
Базовые основы конструирования одежды, которые я вот здесь получила, мне нужны вот по сей день и в работе иногда это годится, и для себя. С точки зрения даже вот нынешней сложной жизни, женщина и мужчина, который сумеет из ничего сделать одежду для своего ребенка, для себя, для своей семьи, это уже огромный плюс. То есть это огромная экономия средств. Поэтому, ну, это помимо творчества, помимо творчества, это экономия огромная.
Оцінити здобутки криворізьких модних дизайнерів завітало чимало мешканців нашого міста. Серед них голова Союзу швейників міста Валентина Шевченко та голова Криворізької федерації шотокан карате-до Олег Андрієв разом з його учнями. Існує чимало брендів одягу та дизайнерів зі світовим ім'ям, але учні авторської школи, зокрема криворіжці, довели, що вони нічим не гірші і світове визнання у них ще попереду.